Я вітаю усіх, хто дивиться Калуське міське телебачення. Знову п'ятниця і знову ми дивимося смаколики Чорногори. Ми готуємо разом з Чорногорою і з найкращими кухарями Калуша. Минулої п'ятниці ми готували з Юрієм Кушликом. Сьогодні ми готуємо з Лесею Лукач. Доброго дня, пані Лесю.
Добрий день.
Що ми сьогодні будемо готувати для калушан, для телеглядачів?
Сьогодні ми готуємо для калушан салат «Цезар», телятина з чорносливом і на десерт штрудель з морозивом.
Скільки орієнтовно часу треба для того, щоб зготувати ці три страви? До години ми вкладемося.
До години ми вкладемося.
Отож, починаємо. Розпочинаємо із салатику, так? Давай, поїхали.
Так, для салату «Цезар» нам потрібно листя салату,
Листя салату, так.
нам потрібно помідори чері, перепелині яйця, куряче філе,
Воно сире в тебе, так?
сире.
Що ти з ним будеш робити?
Будемо зараз його обсмажувати і приготуємо соус. До, до салату «Цезар» в соус входить жовток, Оливкова олія, гірчиця, чесник, анчоуси, сіль і перець. Беремо яйце, відділяємо жовток від білка.
Угу.
Нам потрібно тільки жовток
Цей салат на, так само традиційно на чотири порції.
на чотири порції.
Якщо більше зготувати, скільки тоді яєць давати?
Для чотирьох порцій треба два яйця, якщо більше, то тоді залежно від соусу. Готуємо соус три, три жовтки, чотири жовтки.
Угу. Угу.
Збиваємо жовток.
Нічого не треба ні солити, ні перчити зараз.
Поки що нічого.
Угу.
Збиваємо жовток. До жовтка додаємо кілька капель оливкової олії і збиваємо.
Трішки. Можна соняшнику, хто не любить оливкову, правда, чи ні?
Можна соняш, можна, можна замінити соняшниковою. Це ми все збиваємо. Даємо трошки перцю, трошки солі. І знову ж таки збиваємо. Даємо кілька грамів гірчиці,
Десь столова ложечка, половинка там.
пів столової ложки. Беремо філе анчоусів. Для чотири порції треба шістнадцять філе анчоусів.
Філе анчоусів.
Так.
Вони продаються, це оці, що продаються у пакетиках, чи спеціальні якісь?
Звичайні в пакетиках анчоуси. Попередньо їх можна замочити в олії, щоб вони не були дуже сухі.
У олії, так?
Якщо є в олії, то значить беремо звичайні анчоуси в олії.
Угу.
Філе анчоусів або просто анчоуси. Туди ми додаємо чесник. Розчавлюємо чесник.
Угу. Можна так, ножичком, не обов'язково через чесникодав.
Можна дрібненько ріжемо, неважно як. Так. І робимо.
Ой, який запах вже пішов гарний чесничку.
Беремо блендер і це збиваємо.
Угу. Угу.
І легенько збиваємо. Є.
Може не...
Зараз ми ще будемо дозбивати. І виливаємо цю соусом.
Ага, можна разом з соусом.
Все разом ми вимішуємо зараз. І ще раз збиваємо.
Яйце, гірчиця, анчоус, часник.
Вийшла у нас однорідна маса. Так, сіль, перець до смаку.
Угу.
У нас вийшло, ні, трошки оливкової олії.
Більше ніяких спецій сюди не треба в цей соус. Ага, ще трошки олії, так.
Олив, оливкової олії. У нас вийшов майонез.
Угу.
Майонезна заправка, як в домашніх умовах.
Зрозуміло.
Просто з додаванням анчоусів. Філе курки нарізаємо дрібними шматками.
Найсмачніше готують в Чорногорі. Найкращі кухарі Калуша. Сьогодні Леся Лукач. Взагалі, звідки взялася любов до кулінарії?
Мабуть, що з дитинства, мабуть, віддалася, передалася від батьків.
З дитинства від батьків мама готувала гарно і готує.
І готує, і працювала.
Мама працювала, так? Угу.
Мама працювала, бабуся смачно готувала.
Це дійсно, це треба любити.
Беремо філе курки, обсмажуємо на розігрітій сковорідці,
Так, трішечки ми підсмажимо.
ставимо смажити філе курки. Оскільки наш салат буде гарячий, можна і зробити варену курку, з вареною куркою. Ну,
Але все ж таки традиційно, як Цезар має бути з смаженою куркою, з філейкою чи з вареною?
з вареною.
Угу.
Має бути звареною, але я обсмажую, тому що е, сьогодні цей салат буде поданий гарячим.
Угу.
Філе курки не солимо і не перчимо, а додаємо, а додаємо соєвий соус.
Нічого, ну так, бо відповідно там вже так, соєвий соус. Вони є різні, то будь-які так само можна купити.
Пару грам соєвого соусу. Соєвий соус до, до м'яса. Обсмажуємо м'ясо з двох сторін.
Угу. Як воно має смажитися задовго? До рум'яної скоринки такої?
Шкоринки, так. Помити висушене листя салату. Ножем ми не ріжемо, а рвемо
Рвати руками просто.
руками.
Виключати Леся.
Виключай. Вже готово. Викидаємо заправку. Соус, наш зроблений соус, викидаємо всередину.
Соус, так?
Вимішуємо ним все листя.
О, ось так.
Сухарики.
Краще домашні сухарики такі, так?
Можна домашні сухарики. Буде смак зовсім інакший. Застеляємо противень пергаментом
Будемо запікати.
сухарі. Виставляємо сухарики,
Дальше.
змащуємо оливковою олією по пару капель і несемо в духовку.
На скільки часу в духовку?
На шість-сім хвилин. Так, сухарики в нас готові.
Даємо сюди.
Викидаємо їх у миску до салату, до листя і перемішуємо.
Давай.
Вилкою вже. І перемішуємо.
А м'ясо вже в кінці, так?
А м'ясо буде в кінці.
Більше ніяким соусом не треба поливати. Там достатньо того, що ти зробила, так?
Це вже достатньо того, що є. Зверху виставляємо м'ясо. Беремо перепелині яйця. Вставляємо перепелині яйця,
Зелень чи ні?
помідори чері.
Ага, ще помідорки.
Розрізаємо їх навпіл і виставляємо помідори чері. І це все притираємо пармезаном.
Все, наш салат готовий.
Цезар готовий.
Для салату «Цезар» потрібно спершу приготувати соус. Жовток збити у блендері з гірчицею та вимоченими в олії анчоусами. Додати до соусу дрібно порізаного часнику та трішки оливкової олії. Далі підсмажити ледь відбиті кусочки курячого філе, до нього на сковорідку додати соєвий соус. Листя салату вимішати із сухариками та приготовленим соусом. Викласти смажене філе, варені перепелині яйця, помідори чері, потерти сир пармезан. Так, ну що, салатик ми приготували, приступаємо до чого?
Сьогодні ми приготуємо телятину з чорносливом. Телятину в вершковому соусі з чорносливом. Беремо філе,
Філейку там.
філейку, зачищаємо її, щоб не було жодних прожилок. Лишнє все, що є, ми зачищуємо.
Це на чотири порції так само орієнтовно, так?
Орієнтовно на чотири порції. Так.
Ну, скільки тут десь грам м'яса? Ну, зазвичай, як сім'я велика, то
чотириста грам м'яса. Трошки ми м'ясо відтовкаємо. Телятина взагалі м'яке, м'ягенька, але для швидкого приготування.
вона м'ягенька там.
Інколи ми маємо так, що гості на порозі, а ми
Неочікувані гості, так? А ми стаємо на кухню і починаємо готувати телятину з чорносливом.
неочікувані. Щось придумати. Вона дуже швидко готується.
Легенько, от видно, що вона м'яка вже така.
Легенько відтовкаємо. Наливаємо ми оливкову олію
Вже розігріта добре сковорідка.
на добре розігріту. Лиємо пару грамів оливкової олії, так.
Небагато. Угу.
І викладаємо м'ясо.
Леся, перед тим його треба маринувати чи ні? Чи воно просто так готове? Тобто, яке воно є, таке його.
Звичайне, звичайне сире м'ясо, не замариноване нічого. Час приготування перчимо.
Солимо і обсмажуємо. Так. Поки смажиться м'ясо, ми запарюємо чорнослив.
Давай. Угу.
Він у нас уже підготовлений.
Угу, так.
Підготовлений запарений чорнослив.
Ну, скільки він часу має стояти запареним?
Беремо, якщо заливаємо кип'ятком, то три-чотири хвилини не більше.
Три-чотири хвилини?
Чорнослив без кістки.
Я думала, довше.
Ні, три-чотири хвилини без...
Ну так, зрозуміло.
запарюється. Обсмажуємо з об...
Чуть-чуть так, так?
чуть-чуть з обидвох сторін. Сюди ми додаємо чорнослив, не дрібно, щоб чорнослив було видно.
Так не дуже дрібно ти ріжеш. Угу.
Ну, зазвичай ми це робимо як соус. Він зараз протушиться, також на оливковій олії. М'ясо підсмажилося майже до готовності. Ми додаємо кухарські вершки, тридцять два відсотки жирності. Такі вершки можна придбати в нас в будь-якій крамниці.
Угу. А якщо менше відсотків жирності, нічого, то так само вже залежить від, від людини, хто як любить, кому як більше до вподоби.
Поки що. Нічого страшного. Накриваємо зараз кришкою, і вони ще повинні протушитися хвилини три-чотири.
Ну, я хочу похвалитися, що Юрин суп з шампіньйонів ми вже варили вдома, пробували. Смачний вийшов, може навіть і смачніший. <laughs> Ну, замість, замість вершків можна і сметану використовувати, правда?
Можна використовувати сметану. Ну, бажано домашню, домашні вершки можна.
Домашню.
Оскільки ми все готуємо на вершках, то тоді
Ну, звичайно, що можливо і кращі е, вершки використати.
зовсім інакший смак. Накриваємо кришкою на дві-три хвилини.
Дві-три хвилини.
дві-три хвилини, потім перевернемо його, і воно буде
Телятина з чорносливом. Скільки десь орієнтовно часу треба, щоб її приготувати?
хвилин п'ятнадцять-двадцять, не довше.
п'ятнадцять-двадцять швиденько.
Знімаємо, наша телятина готова. Викладаємо зараз її на тарілку.
На тарілочку.
Так.
Леся, як часто вдома готуєш от такі страви? Любиш вдома готувати?
Люблю, є для кого.
Є для кого?
Є для кого.
Діти допомагають?
Дочка допомагає більше.
А сини не дуже, так?
Ну, сини ще поки що малі, але деколи,
Ну, нічого. Я думаю, що покоління підросте, так буде.
деколи допомагають. Викладаємо телятину, зверху чорнослив,
Гарнір теж можна так само будь-який.
любий. І, звичайно, прикрашаємо трошки тарілку. Зелені.
Теж будь-якої.
Теж будь-якої, яка є у нас вдома під руками.
Ой, як гарно. А запах який. М. Для приготування телятини з чорносливом потрібно взяти декілька кусочків м'яса, ледь відбити, поставити на сковорідку на середній вогонь і смажити до рум'яної скоринки. Під час цього додати до м'яса порізаний, вимочений у воді чорнослив. Наприкінці приготування залити все кухарськими вершками. Ну що, приступаємо зараз до десерту, до штруделя. Я бачу, є листкове тісто, так, Леся?
Так, тісто листкове.
А воно готове вже чи в домашніх умовах треба його робити? Готове.
Готове.
Готове, так? Так що можна в будь-якому магазині Калуша купити готове листкове тісто. Ну, давай розказуй нам, що далі.
Для штруделя нам потрібно яблука.
Десь яблука були тут у нас, є яблука.
Є в нас яблука, є цукор, є ванільний цукор, є кориця, борошно, яйця і олія.
Угу. Скільки він печеться? Скільки часу треба?
сорок п'ять хвилин для приготування штруделя.
сорок п'ять.
Розкатуємо тісто.
Тобто практично недовго, можна швиденько це все.
Недовго.
Отак ціленьке його треба розкатувати, так?
Ціленьке його розкатуємо, посипаємо його трошки мукою.
А яблука треба буде терти чи різати кубиками?
Зараз ми будемо все підготовлювати.
Угу.
Поки тісто буде підходити до тої температури, до якої нам потрібно, ми за той час підготуємо яблука.
А окрім е, яблук можна ще щось давати?
Можна. Може бути з маком, може бути з сиром, може бути з грушею.
Що можна? Що рекомендуєш? Угу.
Це вже фантазія.
Грушки, напевно, таким самим чином, як яблука, так?
Так само, як і яблука. Можна додати туди і родзинки, можна додати курагу, чорнослив. Це хто що любить, в кого що є під руками.
Тобто вже як фантазія, у кого яка фантазія, більше так.
Це в домашніх умовах дуже просто і дуже легко це зробити.
Так, тісто у нас вже розкатане.
Тісто розкатане, щоб воно дійшло до тої температури, якої треба, підготовлюємо яблука.
Далі що, Лесь? Угу. Як, кімнатна температура, так? Не, не треба десь більше до тепла ставити.
Кімнатна температура, так. Очищені яблука ріжемо.
Вже почищені великі два яблучка. Такими не дуже тоненькими такими кубиками.
Не дуже тоненькими такими кубиками нарізаємо, тому що вони в духовці, щоб їх було чути в духовці.
Ну, зрозуміло. Тісто десь орієнтовно скільки часу має стояти? Хвилин десять-п'ятнадцять.
Поки ми готуємо яблука, переважно до десяти хвилин.
Можна.
Дві ложки більше не треба.
Дві столові ложки для цього. Даємо родзинки, грам п'ятнадцять.
Родзинки. Вони вже готові, чи їх треба буде вимочувати, родзинки?
Даємо корицю. Не треба вимочувати, ні.
Нічого, чистенькі, все.
Все вимочене. Кориця, ванільний цукор,
Ложку, так?
десять грам.
Ну, десь так. Пів столової ложки.
Пів столової ложки. Це ми все перемішуємо. Якщо є мід, даємо мід, якщо є сироп, можете дати, можна дати сироп, можна джем, можна робити різні заправки для, для цього.
Ну так, варіантів багато. Ну, взагалі.
Поки яблука в нас зараз будуть впитувати це цукор, ванільний цукор і зм'якшувати родзинки, ми беремо яйце.
Угу. Взагалі листкове тісто таке як універсальне, правда? З ним можна...
Можна робити різні види. Збиваємо,
Не відділяємо нічого, ні жовток, ні білок.
не відділяємо, ні. Збиваємо. Тонесеньке воно має бути, ну, звичайно, не дуже тоненьке, щоб воно не розлізлося. Беремо масло. Звичайне масло, вершкове,
Це йде орієнтовно, е, скільки грам?
тридцять грам масла.
тридцять грам масла.
Ріжемо звичайними пластерками всередину у штрудель.
Угу.
Тоді ж ми всередину подаємо цукор,
І ще всередину цукор.
трошечки, і корицю.
І ще кориці.
Чуть-чуть.
Ну, я думаю, хто з корицею не любить, то і не обов'язково, правда?
Не обов'язково. Змащуємо краї,
Поки що тільки краї, так?
тільки краї.
А цікаво.
Змащуємо краї і висипаємо наші яблука приготовлені у середину.
От мені цікаво, як ти будеш його закручувати.
Дуже просто.
Дуже просто.
Дуже просто. Замотуємо краї. І тепер легенько замотуємо тісто.
Так, щоб оце було зверху.
Так. Обов'язково папір.
Обов'язково папір, щоб він не причепився до цього. Може бути таке, що десь протече тісто, може витекти сік. Щоб воно не причепилося до цього, ми застеляємо пергаментний папір.
Угу. Ну, папір не є проблема його купити, так?
В будь-якому магазині, в будь-якій крамниці беремо олію.
Оливкову.
Можна оливкову, можна, звичайно, соняшникову, оскільки оливкова олія.
І на папір, так?
І на папір.
Трошки-трошки, буквально, щоб змастити.
Пару капель, щоб змастити. Викладаємо штрудель на противень.
Все? Духовку?
Після того ми змащуємо зверху.
Ні? Я думала, що вже в духовку. Ага.
Ні, після того ми змащуємо все яйцем.
Ага. Ось.
Беремо ще пару грамів цукру і посипаємо. Зверху буде така шкоринка
Угу.
і, відповідно, смак. І для вигляду кориці. Можна шоколадом, можна різним, можна тертим, але вже тертим шоколадом в самому кінці.
Тертим, так?
Будемо готувати інший штрудель з іншою начинкою, тоді можна щось або сир, або щось друге. І несемо в духовку.
Для того, щоб приготувати яблучний штрудель, потрібно взяти листкове дріжджове тісто, розкачати до потрібної форми, краї тіста змастити збитим яйцем. Всередину тіста викласти кусочки вершкового масла. Потім викласти попередньо порізані великим кубиком яблука, посипані цукром, корицею та ванільним цукром. Заліпити краями тісто один до одного, зверху змастити збитим яйцем, посипати цукром, випікати в духовці при температурі сто вісімдесят градусів сорок п'ять хвилин. Леся, скільки часу пішло на те, щоб його спекти?
сорок п'ять хвилин він пікся при температурі двісті градусів.
двісті градусів, так? Угу. Далі що? Викладаємо його. Я бачу, ти морозиво підготувала.
Вкладаємо його на дошку.
Для чого?
Так, морозиво буде з штруделем.
Давай я заберу. Морозиво?
Штрудель гарячий, а морозиво холодне.
Угу.
І так подається штрудель.
Ой, який він м'який. А запах який. Боже.
Парує.
Краса.
Так, і на тарілку.
І це ми викладаємо на тарілочку.
Так. Чим ти подобається?
Оформляємо карамельним топінгом
Де його можна придбати?
в любій крамниці. Викладаємо наш штрудель
Ой. Одразу видно, який сік яблука пустили.
і до штруделя даємо морозиво.
Цікаво морозиво. Буквально чотири, два-чотири кусочки, так?
Невели... Невеликі, можна два, можна чотири.
А це
Шоколадний топінг
теж продається
в любій крамниці. Беремо пудру
нашого міста.
і посипаємо.
Пауза.
Беремо пудру і притрушуємо наш штрудель. І легенько поливаємо топінгом для іншої вже розмальовки.
Знову. Все, штрудель готовий.
Чи туди, чи туди.
Я останню камеру став на цей, ну я прощаюся. Отож, шановні телеглядачі, сьогодні знову ми готували у Чорногорі разом з Чорногорою, з найкращими кухарями цього ресторану і найкращими кухарями Калуша. Сьогодні у нас готувала для вас Леся Лукач. Ми сьогодні готували салат «Цезар», телятину з чорносливом і, і штрудель з морозивом.
Штрудель з морозивом.
Фірменний Лесін штрудель. На все добре.